Всім величезний привіт у новому відео. Я спішу в H and M і до сімдесят відсотків знижки є. Ну і є, звичайно, новиночки, я так розумію. Не тільки будемо дивитися знижечки, а ще ось новинки на манекенах. Як все красиво. Під натуральну замшу. А можливо, це і натуральна? Ні, це не натуральна замша, сорочка. Ось така блуза красива. Зараз все подивимося. Тут бачу нова колекція, а, в такому кольорі фіолетовому, темному. Цікава сукня. Такий аж гранатовий колір, а вона ще з рукавчиком. Асиметрична. Така слім. Довга досить. тисяча сто сорок дев'ять гривень. Ну, дивлюся на ці блузи, що на манекені висіла. А така блуза коштує тисячу сто сімдесят дев'ять гривень і в складі є віскоза. Застібається на гузички під притворною планочкою. Колір такий екрю, виталена, симпатичненька, жіночна, може бути і до класичного гардеробу, ну і до джинсів, само собою, так як представлено на манекені. Новиночка джинси. Зараз перейдемо до знижечок, але по ходу. Так, джинси в новинках тисяча шістсот гривень. А джинси є базові такі варіанти, бюджетні точніше, то вони дешевші з розривами. Хтось колись писав, не пам'ятаю під яким коментарем, що з розривами джинси вже не модні, не актуальні, модні, актуальні, бо по-іншому бренди би не продукували немодні речі, і багато будинків моди в колекціях дві тисячі двадцять шостий рік саме були Balenciaga, навіть Versace, і теж, якби з розривами джинсики теж були. Ось така кофтюлечка, такий лонг непоганий, карамельний колір, трикотаж, в складі є віскоза, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Розмірна сітка досить широка в H and M, тому що тут багато класичного одягу, до трьох іксів, по-моєму, два ікса точно є. Так, повернулася до цієї локації. В'язаний джемпер під шию, але з короткими рукавчиками. Така жилетка тисяча двісті п'ятдесят гривень у білосніжному кольорі, з плечиками тут. Такі трішки ущільнені, не можу сказати, що вони там а, такі важкі, якісь плечики. І, ну, бачу, колекція вся от штани теж в такому гранатовому кольорі. А такий гнітючий колір, чесно кажучи, він і не шоколадний, і не фіолетовий, він такий невизначений. І щоб я в захваті була від цього кольору, то ні.
Ось якщо так покрутити, то цей більш до коричневого. триста сімдесят дев'ять гривень такий топ, трикотаж еластичний в складі віскози. Ціна досить бюджетна, триста сімдесят дев'ять гривень, тому що бренд доволі якісний. Ну і цей топ можна одягнути до сатинової спіднички чорної. Вже весняно-літня колекція новенька, бачу слінбеки коричневі, що можна разом. Якби, але тут не коричневий колір, а такий він, я кажу, до такого трішки якби гранатового. Спідничка тисячу гривень, сатинова тканина з гумкою в поясі. Зараз я дивлюся в розмірі L. Класика, базові речі. Такі джинси дешевші, тисяча двісті гривень, без розривів, просто класика, прямі, якість супер. Бачу, багато блейзерів додавалося, багато новиночок є. Трикотажні ось такі лонги, є коричневий, чорний і теж колір не білосніжний, а такий більше якби а, до такого сіруватого, до екрю шістсот двадцять дев'ять гривень. Такий лонг з трикотажу і в складі поліестер і еластан. База з баз, багато класненького всякого. Класичного, класичних варіантів тисяча вісімсот тридцять гривень. Ось такий жакет жіночий в складі поліестер, віскоза і еластан. Мені сподобався жакет в блакитному кольорі, такий красивий блакитний, насичений, тисяча вісімсот тридцять гривень, і склад такий же. Поліестер, віскоза і еластан тримає форму. Він без застібки, без петельок, має вигляд двобортного, але насправді він не застібається. Зелений колір привернув мою увагу. Повсякденний одяг – це світшоти. Світшот Чикаго з баєчкою всередині, поліестер і котон. тисяча сто вісімдесят гривень. Бомбери з хутра Теді, джинсики, той світшот зелений, ще ось така сорочка красива, стовідсоткова бавовна, тисяча сто вісімдесят гривень, напівприталена і має ось такі оборочки милі, жіночні, підійде до джинсових речей, а до класичних теж підходить, чому ні. Ось така сорочка в новинках.
Висять ще такі джинси палаццо з м'якого джинсу і з потріпаним низом. Сподобалися досить. Важко їх звідти витягнути, не буду витягувати, тисяча триста тридцять гривень. Симпатичний бомбер з хутра теді, риженький колір, з кишенями і понизу манжети з цупкого трикотажу. дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Досить стильненький, хороший бомбер. Він ще має окантовочку, шкірзаму з підкладкою всередині. Ціна не є низькою, досить висока, але досить симпатичний. От побачила там ще джинси збоку з необробленим низом. Зараз покажу їх. Ось такі джинси з високою посадкою, з накладними кишенями, джинси палаццо з необробленим низом. Вони ідеально підійдуть, впишуться з цим а, бомбером з теді хутра. Ось так, чому ні? Вони більш жіночні, з декоративним гудзичком таким золотистим. Ну і ціна тисяча вісімсот тридцять гривень. Ще багато представлено класичних джемперів, кардиганів, легкої в'язки, кардиганчик класика в смужку. Дивлюся в розмірі ікс ель, але трішки розмірна сітка забільшена, він підійде і на два ікс ель. В складі віскоза, хороший склад, бюджетна ціна п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Ще в'язані кардигани класичні є в червоному кольорі, сірому і кольорі кориці. Ось такий в'язаний кардиган, в складі є віскоза, шістсот двадцять дев'ять гривень, теж бюджетна ціна. сімдесят відсотків віскози, що досить непогано, в сіренькому кольорі, шістсот двадцять дев'ять гривень. І цей такий аналогічний, теж віскоза, п'ятсот сімдесят дев'ять гривень, дешевший, але такий самий склад і такий самий фасон. Ще трикотажні поло, прекрасний склад, це сто відсотків бавовна. Ось такі поло реглани, ще так, вісімсот двадцять дев'ять гривень, дуже милий. Ось такий є в блакитному кольорі, є в пісочному і в біленькому кольорах теж. Йдемо шукати знижечки. Розпродаж до сімдесят відсотків. Це все на розпродажі. Подивимося, що по чому. Наприклад, ось така спідничка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я її показувала по повній ціні. Якось так зачепила, вона дуже вузенька в поясі з гумкою.
Ця якось краще висить в довжині мідаксі, плісе, непогана досить спідничка. І такий варіант є в припорошено рожево-персиковому кольорі. Так, щось ось так висить. А, ця спідниця таким дзвоном пошита. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, а ціна була тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Ця спідничка теж була в моїх оглядах, тому трішки швиденько пройдуся по знижечках. Багато з всякими різними блискітками, це зрозуміло, що якби сезон свят закінчився і бренд буде розпродувати. Спідниця олівець з блискітками чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Різні сведрики є, світшотики на розпродажі. От в'язаний кардиган, наприклад, чотириста шістдесят дев'ять гривень. Він вже закашлачений, в принципі. Напевно, він вже не, не один раз був на розпродажі. Ось така кофтюлечка рожева, в'язка в рубчик середньої щільності. Дуже мила, жіночна. Хороший склад, в складі віскоза п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Біломолочний джемпер, приталений і об'ємні рукавчики. шістсот сорок дев'ять гривень. Середня ціна, я так розумію, джемперів чотириста-шістсот гривень. Ось такий сіренький п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, так як я кажу, такі середні плюс-мінус ціни. Непоганий досить. Такої цупкої, навіть в'язки не середньої, більш цупкої. Ось цей джемпер м'якесенький зі знижкою п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень в синьому кольорі. Має вигляд, що тут натуральна шерсть є. Тут приємна ціна, ціна була тисяча триста тридцять гривень. І дійсно в складі є п'ять відсотків шерсті. Штани теж, напевне, цікавлять багатьох. Ось такі в клітинку прямого крою з високою посадкою класика. Це місто Львів і торговий центр Вікторія Гарденс. сімсот сорок дев'ять гривень ціна, а ціна була тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, знижки дійсності до сімдесят відсотків. В складі поліестер, віскоза і еластан. Величезна площа і дуже багато знижок, і багато новиночок. Двоповерховий магазин H and M, є дитячий відділ, чоловічий відділ, ще плюс молодіжний, сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі штани. І в складі віскоза, сімдесят вісім відсотків віскози. Широкі такі палацо в бежевому кольорі. Щось таке блискуче, ще є широченні. шістсот сімдесят дев'ять гривень. Літні різні. Ось такі штанятка в леопардовий принт.
Ух ти, яка ціна вісімдесят дев'ять гривень. Ну, вони й того варті, якщо чесно. А, поліестер еластан. Ось такі штанятка, але вісімдесят дев'ять гривень. Молодь таке носить, клішоні. Угу. Які симпатичні досить штани. За вісімдесят дев'ять гривень. Я вражена. Просто в H and M можна купити дешевше, чуть дешевше, як на секонді, я вам скажу. Бо там з етикеткою дорожче набагато цінять. Сатинова біла блуза, широкий рукавчик, чотириста двадцять дев'ять гривень. Блуз теж дуже багато. Ось така за триста сорок дев'ять гривень, покажу, вона так дорого коштувала. триста сорок дев'ять гривень, красива блуза і в складі віскоза. Рукавчики призібрані від манжета, від плеча, застібаються донизу на гузички. Дуже симпатична блуза-сорочка. Рекомендую всім. За таку ціну можна брати, як то кажуть. І знову яка ціна? сто сімдесят дев'ять гривень. Це новесенькі речі, які коштували купа грошей. Подивіться, яка жіночна красива блуза, сатинова. Ну, це сто відсотків поліестер, але тим не менше. Такий об'ємний рукавчик, вона така жіночна, жіночна. Ззаду застібається на два гузичка. Ціна була, до речі, тисяча триста тридцять гривень, зараз сто сімдесят дев'ять гривень. Блуза в піжамному стилі, ну це був цілий костюм, ще були штани палацо, сімсот вісімдесят дев'ять гривень прямого крою. На чорному фоні білі квіти, сімсот сорок дев'ять гривень, а ціна була тисяча шістсот гривень. Ось така подовжена блуза, вона розшита такими блискітками, такими металевими, якби, ну, м'якесенький, можливо, це не метал такий, а якийсь пластик, такий декор, точніше. Ось така подовжена блуза, яка коштувала купа грошей, ну, сімсот п'ятдесят гривень. А от речі за вісімдесят дев'ять, за сто тридцять просто вражають. двісті сімдесят дев'ять гривень в гірчичному кольорі. Колір такий приємний, гірчичний до шартрез. Трикотаж креповий двісті сімдесят дев'ять гривень коштує ось ця блуза. Друзі, ми були в H and M, дивилися новиночки і дивилися знижечки. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.